Чому ви часто не бачите результати, якщо ви 5 днів на тиждень дотримувалися рекомендацій по харчуванню, а потім пішли в кіно, з'їли попкорн або зайшли ще в ресторанчик, замовили крилець, зайшли в Макдональдс, закинулись гарненько вуглеводами і не бачите результату? Ви харчуєтесь щодня у дефіциті. І так день за днем. А потім настає вихідний день. Ви перевищуєте повністю ліміт. Ви поперевищували весь дефіцит. І ось це зайве починає відкладатися знову у жирове депо. І ви фактично не бачите результату. Читміл, звісно, може бути, але його потрібно, щоб його надлишки не перевищували вашого денного дефіциту. І тоді худнути ви також будете. Якщо ви дозовано вживаєте алкоголь і він не перебирає норми, ви також будете худнути.